Вітаю усіх! Хочу звернутися до мешканців студентських гуртожитків Західноукраїнського національного університету. У такий непростий час ми повинні бути відповідальними за наші вчинки та допомагати нашій країні усіма можливими способами. Ворог атакує об'єкти енергетики, тому нам потрібно пристосуватися до реалій сьогодення і дотримуватися таких правил. Перше. Зменшіть навантаження на електромережу. Як це можна зробити? Не потрібно підключати усі прилади в кімнаті до одного подовжувача. До прикладу, чайник, мікрохвильова піч, зарядний пристрій і так далі. Це дає велике навантаження на електромережу, особливо ввечері. Саме на цю пору доби припадає найбільше навантаження на мережу. Це може спричинити перебої в електропостачанні або ж стрибки напруги, що в результаті може призвести до виведення з ладу ваших побутових пристроїв. Друге. У нічний час або ж коли ви просто йдете з кімнати, вимкніть пристрої, які не потребують постійного підключення до електромережі. Третє. Не використовуйте електроенергію без особливої потреби. Що я маю на увазі? Якщо ви бачите на кухні або ж у ваших коридорах увімкнене без потреби світло, вимкніть його. І останнє. Справність ваших розеток та подовжувачів. Якщо ці прилади потребують ремонту або ж заміни, будь ласка, зверніться до чергової гуртожитку та подайте заявку на ремонт або ж заміну несправного елемента. Перепади напруги можуть спровокувати небезпечні ситуації. Не нехтуйте власною безпекою і будьте відповідальними та свідомими громадянами. Разом до перемоги!